Минулого вікенду пройшли матчі чергового 12-го туру футбольної першості України. Бурштинський "Енергетик" вдома переграв ужгородське "Закарпаття" 2-1. На голи Данищука та Семенюка у першому таймі гості зуміли відповісти єдиним забитим м'ячем після перерви. На 58-й хвилині відзначився Штурко. Прикарпаття після вильоту з Кубка України зазнало чергової поразки в чемпіонаті. Цього разу в Одесі від "Чорноморця". Незважаючи на те, що Бровченко у івано-франківців відкрив рахунок, уже незабаром одесити відігралися, а на 71-й хвилині Тащи приніс мінімальну перемогу команді з Південної Пальміри 2-1. На початку цього тижня пост головного тренера "Енергетика" несподівано залишив Роман Покора, який попрацював з командою тільки 4 матчі, у двох із них здобув перемоги. Покора прийняв пропозицію харківського "Геліоса", а новим наставником "Енергетика" став Михайло Савка. Саме під його керівництвом бурштинці вийшли до першої ліги. У п'ятницю "Енергетик" у гостях зіграє з "Дністром", а "Прикарпаття" прийматиме "Кримтеплицю".